Радо вітаю вас на моєму кулінарному каналі. І сьогодні ми із вами готуємо божественно смачний, неймовірно красивий і надзвичайно ароматний десерт. Це тірамісу з полуницею. А готується дуже швидко. Отже, ягоди полуниці помиті та обсушені вкидаємо в чашу блендера, додаємо цукор і все перебиваємо до однорідної консистенції. Далі готуємо крем, а для цього беремо охолоджені вершки, охолоджений сир маскарпоне та цукрову пудру. Збиваємо міксером на великих обертах до пишної маси. Крем має дуже добре тримати форму. А тепер збираємо наш торт. Для цього ми печиво савоярді обмакуємо щедро в полуничному пюре і викладаємо у форму. Виклали шар савоярді з полуничним пюре, далі викладаємо крем і гарно його розрівнюємо по всій формі. Повторюємо ще раз те саме, викладаємо печиво савоярді, яке обмакуємо в полуничному пюре, і знову все гарно змазуємо кремом. Ставимо в холодильник на декілька годин, потім виймаємо, прикрашаємо і смакуємо. А я тим часом запрошую вас підписатися на мій канал, щоб не пропустити нових класних рецептів. І обов'язково ставте вподобайки та пишіть коментарі під відео.